Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися новий музикальний кліп від SUNMI, називається Tail, тобто перекладається як хвіст. Цей кліп є доволі старий, йому вже 3 роки, але <laughs> я не могла це проігнорувати. Мені його радили послухати, тому будемо слухати разом з вами. Чому б ні? Так що погнали! Оу! Це гаряче.
아, 날 똑바로 쳐다봐. 젖은 고개를 다 세워. 온 신경이 곤두서. 이건 아마도 나 해킨 순간부터겠지. Do it, baby, it's okay. 세상을 가진 것 마냥 이기적이게 그냥 뭐가 좋은데 그리 웃어대는데. Make it right till I die, baby. Out, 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 out. 딱 거기까지만. 아, 네 뿔이 올라가는 소리 여기까지 들려. 아쉬워.
Мені її шкода. От серйозно, вона там сиділа за столом з якимось аб'юзером і мені її скинув з вікна. Блін. Ну хоч коло котиків. <laughs> Це єдиний плюс теж її скинули. Ну, пісня взагалі шикарна. Погляньте, кліп такий гарячий. Вона в такому одязі сексуальному там, навколо неї підтанцовку. Ну, блін, класно. Сам кліп, от, я навіть не говорю про пісню, пісня теж, от, в неї голос дуже приємний. Хоча я не знайома з цією співачкою, але в неї голос такий, справді, як у котика, так тягнеться. Мяу. <laughs> Дуже гарно, от, приємний голос. Мені подобається пісня.
하기엔 너무 빨라. 알잖아 wait for it. 우린 미친 듯이 사랑하고 미친 듯 입을 맞추고 미친 듯 머리를 흔들어 흔들어 흔들어. 우린 미친 듯이 사랑하고 미친 듯 입을 맞추고 미친 듯 꼬리를 흔들어 흔들어 흔들어. I'm not much of a dream girl, but
А таке відчуття, що вона от після смерті прийшла мстити. Типа облік, бачите, в неї зовсім інакше, такий більш зухвалий, вона більш скромніша була, і тут прийшла до цього чоловіка мстити, все, хана йому.
I'm a dream girl. Yeah. 물음표 물음표 그만 좀 물어대. 네 마지막 말에 꼬리치면 다다다 거기까지만. Do it, baby, it's okay. 세상을 가진 것 마냥 이기적이게 뭐가 좋은데 그리 웃어대는데. Make it right till I die, baby. Out, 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 out. 딱 거기까지만. 네 뿔이 올라가.
Так, з тими мужиками, ну, бачите, зв'язала і на рейки його поставила. І там поїзд їде чи машина, що там. А так треба з ними, нема чого з вікна скидати. Дівчата мстиві, навіть після смерті.
소리 여기까지 들려. 아쉬워하기엔 너무 빨라. 알잖아 wait for it. 우린 미친 듯이 사랑하고 미친 듯 입을 맞추고 미친 듯 머리를 흔들어 흔들어 흔들어. 우린 미친 듯이 사랑하고 미친 듯 입을 맞추고 미친 듯 꼬리를 흔들어.
Оу.
꼬리를 높이 세워도 예민하게 out. 꼬리를 높이 세워도 예민하게. 딱 거기까지만. 네 뿔이 올라가는 소리 여기까지 들려. 아쉬워하기엔 너무 빨라. 알잖아 wait for it. 우린 미친 듯이 사랑하고 미친 듯 입을 맞추고 미친 듯 머리를 흔들어 흔들어 흔들어. 우린 미친 듯이 사랑하고 미친 듯 입을 맞추고 미친 듯 꼬리를 흔들어 흔들어 흔들어.
Уф. Уф. Ну, після цього кліпу можу сказати одне точно, що вона зробила одного нового фаната. Ну і фанат з України, туточки. <laughs> Це було гаряче, це було, ну, прям вообще дуже захопливо, дуже красиво, дуже сексуально, дуже, вау, не знаю. Зазвичай кореянки танцюють в більш ніжнішому стилі, як би це сказати, там. Хоча теж є групи, де більше там розвивають, наприклад, G-Idle, теж у них такі більш зухвалі кліпи. Але в такому стилі я ще не бачила. От SUNMI, вона така, ну, жінка прекрасна просто. <laughs> І я так зрозуміла, кліп називається Tail, тобто хвіст. Напевно, хвіст змії. Дуже часто поставала тварина і там образи змії. Мені здається, що це вона от показує себе, що вона от така коварна, і от як змія його обкрутила.
Мстячи. Я так і не зрозуміла, чи він там в кінці втік, чи ні. Надіюсь, він не втік. <laughs> І вона йому помстилася, бо він нехороша людина. А загалом, мені кліп дуже сподобався. SUNMI класна співачка. Я не пошкодувала, що поглянула, можливо, ще перегляну її кліпи. Рекомендую. Дякую за спільний перегляд. Якщо вам сподобався відеореакція, будь ласка, підпишіться, поставте коментар, поставте вподобайку, поставте все, що можна. Поділіться, як вам кліп. Мені особисто дуже сподобався. Надіюсь, вам також дуже сподобався кліп і сама SUNMI. Так що давайте разом будемо її фанатами. Дуже класна співачка, мені подобається. Так що наразі це все. До наступних зустрічей. Бувайте!